Привіт, ви на каналі KomnyeshkaTV, і сьогодні буду показувати <clears throat> е, якісь баги, якісь лайфхаки. Ну, вийшов, ну не вийшов новий баг. Якщо з охранника в цьому, в цьому магазині зняти, то ун- м, подивити, ну, ви бачите, що. І ще вийшов новий костюм, він зараз на, на мені. Зараз я переобновлю магазин і покажу вам цей костюмчик. Я вже переобновила. Так, йдемо. <clears throat> О, привіт. А де, а де? Чекайте, ще раз переобновлю. Переобновила. Ну, вже немає. <clears throat> Добре, ну він на мені. Ви, ви його бачите. Ось такий костюм. Це був баг. Ось такий баг якийсь, дуже смішний. Йдемо кудись. Е, я не хотіла сюди. Ну добре, подивимось, що тут є. Пограю на фортепіано. Ох, як добре я граю. Ну все, я пограла, йдемо далі. Тут в мене є басейн, тому що це було за подписку. Як я вам говорила, платні паки старі відкриваються. <clears throat> І в мене відкрився басейн. Я можу плавати. А ще баг, що коли, коли ми йдемо, це сонце, воно вже <clears throat> ось тут, воно свит, воно там, і, і там ще доми, і бач, якби це фонарик. Якби я фонариком так свічу.
Я тільки зараз це замітила. Так, ось так. Тут вже такого не буде, тому що тут немає домих. Ну, таких, такого всього. Я йду, йду сюди. Кудись сюди. Так, сюди йду. Щось нове зняти. Зняти так. Хочу нове щось зняти. Так. <clears throat> Це мені не треба. Ось це мені під... підходить. Усім привіт! Так. Ви на каналі KomnyeshkaTV. Добре, все зняла відео. Йду його монтувати. Почекайте, треба, щоб воно змонтувалось так. Ні, на... Не так. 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 Ні. Так. Та. Останнє. Так. Це ось такий філ... фільм. Ну, не фільм, це відео. Ну, ось так воно вийшло. А, допоможіть! Господи, Боже. Йду кудись. Ой. Так. <coughs> Я трошки ще кашляю, я сьогодні е, <coughs> трошки вже кашляю, не як завжди. Я хочу поїхати на машині. Так. Я хочу на, на лімузині. Панда. Панди. Так, <laughs> як це звати? Тільки я хочу, щоб там були е, окна. Е, так. О, зараз все бачу так. Ві! <clears throat> Ві!
Чому я не можу тут проїхати? Ну, все, їду. Йду ще кудись. Ну, все так. Так, катаюся і дивлюся, що тут є. Хочу якийсь бургер. Так. Бургер я хочу. Ось так. Так, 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 та так. Ні, як всі великий. Так. Ой. Так, так. Та так. Все. Ням-ням-ням-ням. І це з'їм. Ням-ням-ням-ням. Капусту з'їм. Ням-ням-ням-ням. Так. <clears throat> Ще кудись ідемо. Зараз. Ми вже тут. Я прийшла от сюди. Щоб тут було, щоб тут я в якийсь інший наряд, тому що тут дуже, як сказати, це дуже теплий наряд. Так. І це треба зняти. Ну, ось так я буду виглядати. Ну, і що мені це підходить. Ну, ось так. Ось. Ну, я хочу ось так. Мені подобається ця пов'язка. Але корона мені, мені теж подобається. Добре, я, я залишу це тут. Та цей одяг. Цей манекен якийсь странний. Я не розумію, не розумію, що з ним сталося. Так. Ось тут це буде. Так. Так. Все, буду так виглядати. Мені подобається її пла, пла, її сукня. Ну, як це сказати, я не знаю так. Мені подобається ця ось це. Коротше. Зніму ці Зніму ботинки. Зараз я йду до сумочки, щоб взяти мені м, взуття. Так. І сумочку. Мої улюблені це, це ось ці. Мені подобаються ці, вони великі, дуже, дуже великі. І ці мені подобаються теж дуже великі. А ці не підходять, вони підходять. Ну, теж мені подобається, та ці теж не підходять. Підходять. О, оце мені буде підходити. Так. І ой, так. І попшикаюсь духами. Йдемо. Ми вже тут. Не знаю, куди піти. Не знаю, куди піти. Так, кудись ідемо. Кудись. Куди нам піти? Ось сюди я прийшла. Мені подобаються ці, ці, ці жінки, тому що вони дуже великі тут. Дуже смішно. Добрий день. Добрий день. Що ви там робите? Це було коротке відео. Потім я зніму якесь, якесь не, не коротке. Ну тому всім до побачення. Ви були на каналі KomnyeshkaTV.